Добрий день, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Як ви вже зрозуміли, ми приїхали в село. <laughs> Мої діти вже передягнулися, чекають наряду. Зараз розкажу їм і вам разом, що ми сьогодні маємо зробити. Ну так, в ідеалі, якби сталося якесь чудо, то ми мали би сьогодні найголовніше, найважливіше, діти, прибрати всю територію. Вирізати, вирізати капусту. Всім добрий день, можете привітатися з моїми глядачами. <laughs> Поморгали вам, помахали. Зібрати капусту, зібрати гарбузи. Бурячок у мене один тут рядочок вирвати, викопати картоплю, ту, що після часнику садили, зачистити всю-всю територію. Просто прибрати. Я не знаю, чи ми будемо кудись її вивозити, бо вивозити немає чим. Це треба або трактор, або кінь. Може, ми десь тут поскладаємо його просто е, збоку, щоб не мішало оранці, не заважало. А тоді, як воно трошки підгниє, підсохне, тоді його вивезти, коли воно буде менш об'ємне. Отакий обсяг роботи. Ну, в ідеалі можна було б, там, де я планую картоплю, вивезти трошки курячого посліду з курника. Але не знаю, бачите, які хмарки, яка погода. Ну, будемо робити, як встигнемо. Скільки зробимо, стільки і буде. Яблук би нарвати, грушки вже можна було побірвати. Які яблука? Бачила, синок, чого ж не бачила? Дивіться, яке на збільшке яблуко. Здоровенне. Ну, це така невеличка яблунька.
Одне на трьох зріло.
Буде гниле біля нього. Одне на трьох, каже Роман. Грушок як багато, красиві грушки. Ну, одним словом, все. Вдягаємо рукавиці, приступаємо до праці.
Як ти чорнобривець. Да? Так, почали працювати. Я зібрала насіння квітів, поклала в отакі е, лоточки, всі підписала. Чорнобривці купчасті низькі, е, майори, чорнобривці високі, айстри. Багато не брала, тому що айстри мені не дуже подобаються. Ну і чорнобривці, скільки їх треба. Поставлю біля котла, щоб вони все гарно попідсихало, бо воно все вологе, не дуже ще доспіле. Я поставлю, щоб вони доходили біля котла в сухому місці, занесу в хату. Софієчка нарвала цибулю багатоярусну, а я позривала, які загубилися ще перці останні. І гіркі, солодкі, маленькі отакі ще баклажанчики, шкода викинути. І ми з Софійкою вже поносили на компост чорнобривці, отуди на кучу, поносили чорнобривці і майори. Хлопці вирізали вже капусту, виривають, вивозять на смітник. І ми зараз сюди, дивіться, сюди до цих баклажанів, до перців, я ще піду позбираю, які більш-менш нормальні помідори. Хлопці вже будуть приймати ту опору, кукурузу зжинати. Помаленьку робота рухається. Саме найгірше то позбирати врожай, а далі вони візьмуть коси і косами, грубою лескою все поскошують на дрібно. От ми, бачите, зриваємо, я залишала на кущах високорослий, це гаргамель. От до сих пір вісить дубовий зелений. Що, Ром?
Маємо щавелі ставити, цибулю ставити і все.
Щавель, цибулю і там трошки місця. Я хочу пересадити суницю з квітника сюди.
Ні, ми все одно, ми, ми, ми маємо не косити.
Е, ну, все треба косити.
Цибулю, щавелі, руколу, то.
Руколу ні, вона багаторічна. Пару штучок сакур вижила. Це я вже забула, як він зветься. Помідорчик. Португус один. Смарагдове яблуко треба обрізати ще.
Отак. А ось це, друзі, експериментальна капуста. Ви мені радили, що не буде білокрилки, яку я садила після чесника. Ось така вона немаленька, і білокрилка літає досі. Що вам видно? От вона кружляє над капустою. Уявляєте, яка пора? А вона досі кружляє над нею. Ну і пекінка посаджена після чесника. Я на тиждень сажала пізніше, як мама, і в мене практично нічого не встигло зав'язатися. От дві таких манюні буде капустиночки, зараз я виріжу і вам покажу, що в мене тут виросло. Одну поки вирізала, то розсипалася, бачите? Розсипалися листочки. От що лишилось від неї жменька. І одна нормальна виросла, це із п'яти кущів. А це все не встигло просто зав'язатися і вирости. Як то запізно, знаєте, було їй захолодно. Ну і зараз викопаю дайкон, хлопці вже довозять капусту. Зараз викопаю дайкон і викопаю картоплю. Покажу вам яка. Так, дивіться, врожай. Каже доця, скільки тут картоплинок, які? Отака картопля, ближче камеру, щоб було зрозуміло. Саджена після часнику десь в кінці липня. Ще зараз один кущик. Подивимося. Експериментально перший раз в житті я садила цю пору картоплю. Отака. Зараз ще одного більшого якогось кущика. Ну, що я вам хочу сказати? Навіть непогана картопелька. Нормально. Буде поїсти, може, навіть на раз чи на два, залежно на яку сім'ю. Не знаю, як ми її поділимо. Може, ти, Роман, забереш? Ну, що я вам, друзі, хочу сказати? Непогано, непогано. Я думала, буде гірше. Непогана ще отака картопелька, бачите. І малесенька, звичайно, більше малої. Але, в принципі, непогано. Хто тако має мало землі, дуже, то можна після, біля чесника всю площу засадити і ще буде так мішечок можна накопати картоплі. Непогано. Так, отака редиска дайкон, велика, щоб ви розуміли. От дивіться, одна моя рука довжина, дві, і ще навіть трошки лишається. І є і грубші такі от, грубезні, великі. Є і малесенькі, які не встигли вирости, коротші, різні. Ну, в цілому я дуже задоволена. Тут є ще одна грубша, але зламалася під городником.
Редисочка. Дуже вона смачна. Я щороку її сію і дуже задоволена, тому що вона смачніша, ніж редиска. Ось, а це дайкон, соковита, солодка. Осінню, коли немає вже майже ніяких овочів, вона дуже врятує салатик до картоплі чи до каші суперова. Я задоволена врожаєм. Ну і селера. Я садила п'ять кущів і всі п'ять виросли майже всі один в один, одинакові. Ось така на збільшки, щоб ви розуміли. Ось така. Пахне, дуже люблю селеру. Будемо готувати гарбузовий супчик додати. І просто до борщів, до супів, до салатів. Мені її вистачить. П'ять штук великих таких. Так, друзі, я ще обрізала, бачите, при землі обрізала, верніше серпом вижала руколу. От, і трошки забрала зіллячко з цибульки багатоярусної. І от наклала цілу кучку. Зараз ми з Софійкою її трошки переберемо, нарвемо їсти. Вона така смачна, шкода мені її викидати. Цвіту цей залишимо, а оці самі стебельця понариваємо і будемо вітамінізуватися, правда, доця? Вона дуже корисна і дуже смачна. І, друзі, хлопці понесли вже опори з томатів. Що воно здається, правда, разом з вами ми спостерігали, як вони їх ставили, а вже приймають. Час летить невпинно, дуже швидко. Кукурузу от вижали, може сусід забере корові. Не знаю. Вже ось так виглядає наше поле. Хлопці позабирають оці відра з врожаєм. Все повідвозять і зараз візьмуть коси, все поскошують і буде. Подивимося, потім, може, прийдеться його все пограбати. Глянемо, як воно буде виглядати по ходу. Такі краєвиди наші волинські. Хмарки гуляють. Ну, там моя кума з кумом щось хазяйнують. Якщо ви мене дивитесь, куми, вам привіт. За вами підглядала прихована камера. Все, йду далі працювати. Ну і от трошки обрізали бурячків для курей. Пару курочок є, щоб їм на салатик було кормовий бурячок.
Все, наобривали ми гарну таку кучку. Все, підемо в двір. Так, друзі, наш урожай капусти цього року пречудово. І урожай гарбузів. Хлопці вже докошують. Хлопці вже докошують. І зробимо, мабуть, перерву. Пообідаємо, бо вже тринадцять тридцять. Вже вони докошують. Зробимо обід, а тоді подивимося. Так, а ми з Софійкою йдемо, трошки поприбираємо в хаті, на веранді, зробимо трошки порядок. Так, Софійка позбирала яблука, вже друге відро з вулиці. Опадають, гниють, а ми, друзі, вирішили обірвати червоні яблука, бо вони вже стиглі, а оці, вони ще зеленкуваті. Вам, може, камера так не передає, але вони ще такі зелені досить. О, треба було б, щоб вони трошки повісили ще. Ми сьогодні тільки візьмемо їх на е, оцет. Ну, от вони ще такі, вони мають бути червонобокі, жовті, а вони ще такі трохи зеленчаки. Ну, холодно, вони не можуть достигнути. То я дала хлопцям завдання, щоб вони зірвали всі червоні яблучка, вони вже нормальні, і щоб зірвали груші. От, а послід ми з Романом порадилися, що ну, ніяк вивозити, тому що зілля дуже багато, велике, і згортати його зеленим зараз якби сенсу немає, потім немає його чим вивозити. Ми, мабуть, приїдемо ще на другий тиждень, каже Рома, і згребемо тоді граблями всі ці зілляки, і тоді вже прийдеться їхати ще раз, вивеземо послід. Так, а я там вже поставила воду, зварю пельмені, поставила варити курям картоплю і піду зараз попилосошу. От, після пилососа Софійка прийде, зітре підлогу на веранді. Бачите, ми вже сьогодні доклали на компост таку нормальну кучу. От, вже воно аж хилиться, валиться. Що, сину? І дуже смачні. Це киргизька зимова сорт. Так, мої хороші, ми вже все, майже зібралися. Хлопці ще доривають грушки отут в садку. Не знаю, як то вам показати. Коротше, отут, оцю грушку. Я вже третій раз е, грію каву. По третьому кругу ніяк не можу її випити. Зараз ще з вами прогуляємося по садочку.
Так, позбирала тут торби, завантажила, взяла цілий мішок яблук, будемо з вами робити яблучний оцет. Запасайтеся, будете робити разом зі мною. Так, і йду зараз вам погуляю з вами разом, поки хлопці заносять останні грушки. Поглянемо, що тут можна на букет взяти. Так, гортензія, та, що я посадила, росте, все з нею добре. Медунка зараз гарно так виглядає. Друзі, подивіться, от гляньте. Боже, я й не бачила, дивіться. одинадцяте жовтня. Суниця Руяна. одинадцяте жовтня, гляньте. Яка молодчинка, дивіться. І ще вони є. Я в шоці. І ще вона цвіте, дивіться. одинадцяте жовтня. Гейхера вся моя прийнялася, вся стоїть як солдатики. Гарненька. Спірея зараз гарно так виглядає. Сорту не питайте, бо я забулася. Десь в мене в відео є, що це за сорт. Красиві такі фіолетуваті навіть листочки місцями. Так, що тут ще осіння айстра, яку мені дівчатка висилали, Таня, і, по-моєму, і Наталочка теж мені висилала. Вона фіолетовіша насправді. Дуже красива вже ренсам фрамбуазіна. Друзі, гляньте, яка вона, аж винний колір. Правда ж, красуня? І гладіолус надумав білий розцвісти біля неї. На контрасті гарно виглядає. На барбарисиках навіть плодики появилися. Облітають уже барбариси. Поларбір почервонів трошки. Хризантеми ніяк не можуть розцвісти. Ці гудзички, що я вам казала, красунечки малесенькі. Чого я кажу гудзички, бо вони такі дрібненькі, як гудзики. Так, жовта. А отут ще бордова. І така руденька, не може ніяк розцвісти. Ну і алісум себе прекрасно в цю пору почуває. Самий красивий він в цю пору. Трояндочки майже всі повідцвітали. Вже все. Так, з цієї сторони. З цієї сторони йдуть мої хлопці з дівчатами. З цієї сторони, друзі, те, що все, що ви бачили, оце та, що я пані, пані Олени купила.
Красива, мені вона дуже подобається. Хризантема ромашечкою отакою. Дуже вона висока, мабуть, метр двадцять має висоту. Ну все, лобелія ще досі цвіте, дуже багато бур'янів тут. Грушки падають. Бачите, яка лобелія красива. І грушечки тільки торкайся, вони падають. Вони зараз погниють раз-два, ми навіть не встигнемо їх з'їсти. Здоровенні дуже. Дуже великі. Бера осіння. Ну і все, друзі, більш нічого такого красивого. Там такі зарослі страшні, що навіть не хочу вам показувати, бо все, все треба впорядковувати, зрізати. І от зараз цю хризантемочку ще візьму. Букетик, мабуть. І все. До мами ще поїдемо, провідаємо обов'язково маму. Так, друзі, ми приїхали ще до мами. І дивіться, я дивлюся, що ще такий холод і розцвіла Ваніла Фрайс. Ви бачите, яка вона молодець. Розцвіла Ваніла Фрайс, он там сидить Марта. Ось зараз вам приближу. Ось вона красавиця сидить. О, різкість пропадає. Дехто переживав, як виживе оця велика троянда, дивіться, все з нею прекрасно. Це, що я пересаджувала, все добре. Зараз я вилю під неї відро, наберу там дощової води. І все. Друзі, і на цьому я, мабуть, попрощаюся. Зараз піду з мамою привітаюсь і вже більше не буде що знімати, нічого робити не будемо тут. Дякую вам за перегляд, за коментарі добрі, за ваші вподобайки. Дякую Збройним силам, всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Всім вам бажаю спокійної ночі, міцного здоров'я. Зустрінемось. До нової зустрічі, па-па.